Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт, друже! Ось ми знову зустрілись і можемо продовжити наше знайомство з Коста-Рикою. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати. До речі, пам'ятаєте, що в кінці випуску я задам вам декілька запитань, аби ви могли себе перевірити, як ви добре запам'ятали сьогоднішній випуск. Тож, поїхали!
Історія зі стародавньої книги.
Будь-який читач Біблії помітить, що в ній часто йдеться про серце. Можливо, він навіть здивується, що серце в Біблії діє дуже дивно. То сумує, то радіє, то лукавить, то роздумує, то відходить від Бога, то повертається до нього. Дуже схоже на поведінку людини, чи не так? Справді, під словом «серце» в Біблії найчастіше мають на увазі бажання, почуття й думки людей. Вони знаходяться всередині людини, тому їх не бачать очі, але їх можна зрозуміти за їх вчинками. Дивлячись на них, кажуть, що серце людини зле чи любляче, добре чи підступне, нечесне чи правдиве. У Біблії написано, що Бог шукає людей за своїм серцем, а в Бога серце особливе. Це серце люблячого Отця, в якому поміщаються всі мешканці землі, адже ми всі його діти. Серце Бога наповнене величезною, нескінченною любов'ю до нас. Де б ти не був, у Бога ти ніколи не загубишся. Він ніколи тебе не забуде. Ось яке велике в нього серце. Серцю Бога боляче, коли ти плачеш, тому Він посилає до тебе людей з добрим серцем, які зможуть тебе втішити. Він радіє твоїм перемогам і сумує, коли ти помиляєшся. Звичайно, як справжній отець, Бог буває і суворим, і добрим, буває вимогливим і ніжним. Він різний, але що б ми не накоїли, він завжди любитиме нас. Усе те, що є у серці Бога, він хоче вкласти і в наші серця. Господь бажає ділитися з нами своєю любов'ю, добротою, мудрістю, знанням, щоб ми могли піклуватися про інших так само, як Він дбає про нас. Колись Бог послав пророка Самуїла вибрати нового царя серед дітей чоловіка на ім'я Єсей. Семеро високих, сильних, мужніх чоловіків стояли перед Самуїлом, але ні на жодного з них не вказав Господь. «Я дивлюся не на зовнішність, я дивлюся на те, яке в людини серце», – сказав він Самуїлу. І коли привели наймолодшого сина Давида, Бог вказав на нього. Знаєш, чому Бог обрав Давида? Хоч він був дуже молодим, але мав велике серце. Воно було великим, тому що було наповнене любов'ю, як і серце Бога. Давид любив Бога, свого тата і своїх братів. Він любив овець. Господь знав, що цей юнак зможе стати хорошим, турботливим царем.
Друже, попроси Ісуса, щоб Він навчив і тебе бачити своїх рідних, друзів і навіть ворогів Його очима, щоб твоє серце було сповнене любові. Як ти думаєш, яким би став наш світ, якби ми всі мали таке велике серце, як у Бога?
Цікавинки країни.
А зараз хочу продовжити знайомити тебе з Коста-Рікою, адже мені є ще багато чого тобі розповісти. Коста-Ріка – невелика держава в Центральній Америці, що межує на півночі з Нікарагуа, а от на півдні з Панамою. На сході омивається Карибським морем, а на заході – Тихим океаном. В ній стільки цікавих місць, що навіть за 2 тижні вартові не змогли скрізь побувати. Однак і те, що вони побачили, залишило багато вражень. У країні є 120 вулканів, 70 із яких періодично вивергаються. Посплять один 10 років, другий 40 років, а третій 50. А потім починають діяти. Як загуркочуть? Рятуйся, хто може! Високогірні вулкани Поас і Ірасу нині сплять, тому ми змогли зійти й на них. Шлях був нелегким, довелося йти через хмарні ліси. Там було волого і холодно, адже висота цих вулканів понад 2 і 3 тисячі метрів. Однак виверження вулкану Ареналь триває, хоч і не сильне. Кожен день він вивергає трохи лави, слугуючи пічкою для струмків, що течуть через нього. Вони нагріваються, насичуються мінералами і течуть у долину. Ось у таких гарячих ваннах з мостами й водоспадами ми купалися посеред джунглів. Птахів у Коста-Риці дуже багато. У парках Корковадо і Карара ми зустріли папуг ара. Вони такі яскраві, різнокольорові, ніби випадково покупалися в банках з фарбами. У містах ми часто зустрічали граклів. Зовні вони схожі на ворон. Голос цих птахів зазвичай нагадує скрип дверей. Але вид птахів, що мешкає в Коста-Риці, співає дуже гарно і мелодійно. Переливчасті момоти вищипують частину пір'я хвоста, щоб на кінці залишалися пучки, схожі на пензлики. Ось такі чепуруни. Однак найбільше мені сподобались колібрі в заповіднику Монтеверде. Вони так швидко літають, що за ними майже неможливо стежити. Це відбувається завдяки тому, що в колібрі дуже велике серце. Воно займає майже половину тіла птаха і під час її польоту робить 20 ударів за секунду. Я довго й непорушно стояла біля поїлки з нектаром підставивши палець. Нарешті колібрі сіла на нього, міцно вчепившись своїми кіхтиками. Ех, шкода, що не встигли сфотографувати. Майже у всіх парках є канопі. Це тарзанки. Вони розтягнуті над тропічним лісом на висоті від 10 до 100 метрів. На деревах розташовані платформи, а між ними натягнута товста жилка. Тебе міцно пристібають спеціальними механізмами, одягають рукавички з потрійної шкіри, і ти, тримаючись однією рукою, летиш просто над лісами й водоспадами зі швидкістю 60 км на годину. Чудово! Хоч і страшно спочатку.
А ти знав?
А чи знаєш ти, що можна, а що не варто робити в Коста-Риці? Зараз я тобі розповім про це, а ти подумай, знав ти цю інформацію чи ні. Отже, що можна? Звертатися до жінок у Коста-Риці – тіка, а до чоловіків – тіко, тому що вони самі себе так називають. З травня по жовтень кожен день потрапляти під півгодинну тропічну зливу. А це не просто сильний дощ, а суцільна стіна води, що падає з неба. Ходити в сільській місцевості з мачете, адже тут це не зброя, а знаряддя фермера. У будь-який час йому може знадобитися прокласти стежку серед витких ліан, заготовити дрова, розчистити місце для ночівлі. Може завжди стати у пригоді. Погуляти в дивовижному саду топіарів в місті Заркеро серед скульптур із соснових та кипарисових рослин. Його створив Євангелісто Бланко Бренес, який до сьогодні залишається єдиним садівником у цьому парку. Щойно він закінчує підрівнювати останню рослину, вже знову час повертатися до першої, адже живі скульптури за цей час встигли підрости. Скуштувати салат із пальміто, вареної серцевини пальми. А ще патаконес, смажені стебла подорожника чи смачні млинці з молодої кукурудзи чорреадос. Послухати веселі бомбас, пісні чотиривірші, які виконуються під час танців. Ну а тепер я розповім, чого робити не можна. Не можна купатися у вулканічних озерах. Вони хоч і дуже гарні, але вода в них крижана і кислотна, а береги – грузьке болото. Необережно взуватися в парках і лісах. У взуття може заповзти скорпіон чи тарантул. Та й отруйних змій у цій країні чимало, тому без місцевого гіда на екскурсії краще не ходити. Не можна плавати у невідомих річках, тому що багато з них кишать крокодилами, а деякі ще й декілька разів на день змінюють напрям течії. А ще не можна намагатися залізти на персикову пальму. У Коста-Риці її називають «monkey no climb», що можна перекласти як «мавпа не залізе», адже її стовбур покритий кільцями довгих чорних колючок. Ті, хто збирає з неї врожай, напевно, дуже сміливі та вправні люди.
І наостанок не можна думати, що місцеві мавпи милі собі такі тваринки. Павукоподібні мавпи бувають досить агресивними і можуть закидати туристів гілками й колодами, а капуцини постійно намагаються залізти у твій рюкзак і щось украсти.
Знайомство з тваринним світом.
А зараз хочу розповісти тобі про маленьке Боже чудо – пташку колібрі. В Америці ці дивовижні пташки мешкають скрізь, де є квіти. Але найбільше вони полюбляють тропіки, адже там квіти цвітуть увесь рік. Із 338 відомих видів колібрі близько 50 мешкають у Коста-Риці. Найменша з них має вагу всього 2 грами, а найбільша – близько 20 грамів. Ці пташки – справжнє чудо Божого творіння. Колібрі – найкращі літуни серед птахів. У повітрі вони вміють робити все – вертикально злітати і опускатися, літати вбік і задом наперед, зависати на одному місці. На всі ці дива пілотажу колібрі здатні тільки тому, що їхні крила сконструйовані не так, як у інших птахів. Ці пташки літають зі швидкістю 50 км на годину, але за необхідності можуть обігнати автомобіль, на спідометрі якого буде 90 км на годину. При цьому колібрі роблять 200 змахів крилами на секунду. Роздивитися це неможливо, чути тільки дзижчання від тертя пір'я об повітря. Довгий і гострий, як голка, дзьоб допомагає пташці проникати глибоко у квітку і діставати нектар за допомогою довгого язика. Одного нектару колібрі недостатньо, тому вони збирають з пелюсток і листя всіх дрібних комах. Спожита за день їжа вдвічі перевищує вагу самої пташки. Уявляєте, якби людина з'їла 100 або 150 кілограмів їжі на день? А все тому, що таке стрімке життя потребує багато енергії. Адже деякі з видів колібрі ще й здійснюють далекі перельоти з холодніших районів на зимівлю в тропіки. Перелітаючи через море, їм доводиться долати понад 1000 кілометрів без жодної зупинки, а це 20 годин безперервного польоту без дозаправки. Свої невеликі, але глибокі гнізда колібрі роблять з найм'якшого матеріалу – шерстинок, пір'їнок та трави.
Зазвичай самка відкладає два яйця білого кольору розміром з горошину, а пташенят вигодовує нектаром, заливаючи його їм у дзьобики. Ці малюки досить задеркуваті і не проти поганяти один одного, щоб показати, хто тут головний. Вони допитливі, але при цьому обережні та лякливі. Однак, захищаючи гніздо, кидаються навіть на змій, встромлюючи свій довгий і гострий дзьоб у ніс чи око ворога. Пір'ячко колібрі схоже на дорогоцінне каміння, яке переливається на сонці та змінює своє забарвлення. Топазний колібрі, смарагдова шийка, аметист, що літає, і вогняний топаз. Ще й так люди називають ці дивовижні творіння Божі.
Перевір себе.
Ось так наш випуск і підійшов до своєї останньої частини, коли я можу задати декілька запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Чи згадується в Біблії про серце? Вірно, згадується і нерідко. Чи є в Коста-Риці вулкан, який діє кожного дня? Так, це вулкан Ареналь. Кожного дня з нього потрохи витікає лава. Чи можна плавати у невідомих річках Коста-Рики? Ні, тому що багато з них кишать крокодилами, а деякі ще й декілька разів на день змінюють напрям течії. Що таке канопі? Дійсно, це тарзанки, які розтягнуті над тропічним лісом. Колібрі – це найкращі літуни серед птахів. Правда це чи ні? Це правда. Можна сказати, що в повітрі вони можуть робити все, що завгодно. На сьогодні у нас все. Ви молодчинки, що уважно слухали. Чекатиму наступної зустрічі з вами. Тож не пропусти наступний випуск. Бувайте!
Дружболандія.
Щоб світанок дня для людей настав, Христос на Голгофу йде за нас, грішними людьми Він побитий весь, в муках іде на хрест.
На обличчі біль, що побачиш ти, це Величезний слід гріхів, на його чоло кров'ю пролились думки і справи злі. Це є сила Хреста, він став грішним за нас, він забрав ніс собі весь гнів, прощення дав мені. Згасло світло вдень, йшла земля з-під ніг, Бог нахилився до землі, Він для наших душ воскресіння дав, тайну відкрив для нас. Це є сила Хреста, він став грішним за нас, він забрав ніс собі весь гнів, прощення дав мені.
Ти моє ім'я в ранах написав,
щоб я звільнився від гріха, подолавши смерть, дарував життя, вічна любов твоя. Це є сила Хреста, Божий син вмер за нас, яка любов, яка ціна, прощення нам дав, яка любов, яка ціна, прощення нам дав.
Христос.